Двоє людей загинули, четверо поранені через російські обстріли на Донеччині. Російські війська атакували шістнадцять населених пунктів області. Із артилерії ударили по Торецьку, із торнадо накрили село Розкішне. Кабами ударили по Північному і Залізному. Руйнувань зазнали понад сорок житлових будинків, амбулаторія, заклади освіти та культури. дванадцять разів від початку доби росіяни намагалися прорвати нашу оборону на Покровському напрямку. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Окупанти активізувалися на Торецькому напрямку і штурмують українські позиції на Куп'янському. Ворог спробував просунутися біля Роздолівки на Донеччині. На Краматорському напрямку відбулося шість боєзіткнень.
На Краматорському напрямку від початку доби відбулося шість боєзіткнень, три атаки поблизу Іванівського і Андріївки відбито, точаться бої у районах Кліщіївки та Калинівки. Російський агресор успіху не має, ворог активізувався на Торецькому напрямку, сьогодні намагається відтіснити наших захисників з позицій поблизу Шумів та Нью-Йорка.
П'ять разів від початку доби росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожий вогонь потрапили Білопільська і Середино-Будська громади. Напередодні в області зафіксували понад сотню ударів. Унаслідок цих атак пошкоджені приватні будинки, гаражі та автомобіль. Окрім того, руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Троє людей постраждали через нічну атаку на Дніпропетровщині. Двох госпіталізували. Під ударом були Криворізькі та Нікопольські райони. Пошкоджено сім приватних осель, господарські споруди, автівки і лінії електропередач. Цієї ночі росіяни знову атакували українську енергетику. Серйозно пошкоджене обладнання на одній із теплоелектростанцій. Постраждали троє енергетиків. На Київщині у Броварському районі зачепило високовольтні електромережі. На Вінниччині уламками шахеда пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Як повідомили у повітряних силах, основним напрямком удару була Дніпропетровщина. Українські військові збили усі двадцять сім дронів, які запустили окупанти. Чотири крилаті ракети та одну керовану. Також ворог ударив балістичними «Іскандер-М». Протиповітряна оборона працювала у десяти областях. Близько трьохсот родин з дітьми виїхали із селища Борова на Харківщині. Усе через посилення російських обстрілів. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він не виключає, що на наступному засіданні Ради оборони Харківщини можуть ухвалити рішення про обов'язкову евакуацію родини з дітьми із п'яти населених пунктів Борівської громади.
Фактично ті сім'ї, які залишилися там проживати, це все входить до складу Борівської громади, окрім самої фактично Борової, тобто цього населеного пункту. Вони фактично будуть входити, ці населені пункти, до, скажімо так, помаранчевої зони небезпеки. Ну і далі будемо розглядати питання щодо там евакуації цивільного населення. Це ближче до, скажімо так, напрямку кордону з Російською Федерацією. Це ті населені пункти, які найбільше страждають від, від обстрілів, окрім самої фактично Борової, яка так само знаходиться під обстрілами.
Рекрутинговий центр української армії відкрили у Кропивницькому на базі центру надання послуг. Кожен бажаючий може отримати інформацію про вакансії у Збройних силах та умови вступу на військову службу. Кандидати мають змогу обрати собі підрозділ і військову спеціальність, яка б відповідала їхній освіті та умінням. Відвідувачів у рекрутинговому центрі не ставлять на військовий облік, їм не виписують повістки. Стати рекрутами можуть чоловіки і жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Мати бойовий досвід не обов'язково. Як повідомили у рекрутинговому центрі, нині для потенційних військових є близько десяти тисяч вільних вакансій. Найбільше потрібні оператори дронів, медики, психологи, кухарі, водії та майстри із ремонту техніки.
Наша задача потім рекрутера сконтактувати з рекрутером тієї чи іншої військової частини на співбесіду. Зазвичай співбесіда відбувається або телефоном онлайн, так, або якщо ця військова частина знаходиться в місті Кропивницькому, рекрутер він може підійти поспілкуватися. Далі вже більш детально з ним обговорюють умови вступу на цю посаду, говорять про контракт.
Хотів би дізнатись е, умови е, вступу, чи, можливо, якось е, здійснити вибір, до якої військової частини я хочу, чи взагалі е, моя професія є затребувана для е, військових частин. Потрібно е, також підтримати бійців, е, стати на захист своєї держави. Е, Допомога, я думаю, потрібна.
Найстрашніше фіксувати загибель дітей. Про це говорить харківська поліцейська криміналістка Тетяна Савчук. Після початку Великої війни жінка близько місяця не розповідала рідним у Волинській області, що повернулася у Харків. Згадує, як вразив масштаб російських воєнних злочинів на місці масового поховання в Ізюмі. Як Тетяні вдається не вигоріти і що дає сил, дивіться далі.
Тетяна Савчук разом з іншими криміналістами працювала на місці масового поховання в Ізюмі. Там криміналісти ексгумували чотириста сорок сім тіл вбитих, закатованих росіянами чи померлих від хвороб людей. Серед загиблих були і діти. Два роки тому, коли українські військові звільнили Ізюм від окупантів, світ вжахнувся від масштабу російських військових злочинів.
Тоді е, стає якось, напевно, тяжко, е, тому що так, такої кількості одночасно людських тіл, тим більше понівечених, е, я ще в своєму житті не бачила. Е, ну і це не забувається.
Цілодобово працювали харківські криміналісти після російського ракетного удару по селу Гроза на Куп'янщині, щоб ті, хто вижив, могли належно попрощатись та поховати загиблих родичів.
Робота в Грозі у нас була поділена. У нас частина працювала на місці події, інша частина в морзі. І після того, як ми в морзі вилучили зразки біологічного походження від трупів та їх останків, то вже прибули сюди на місце, де у нас розміщується Д Н К-лабораторії.
З початком повномасштабної війни роботи в криміналістів побільшала і вона стала більш різноплановою, говорить Тетяна Савчук. Додались огляди місць російських обстрілів та слідчі дії на деокупованих територіях.
Додалось як велика кількість технічних засобів нових, яких не було до війни. Це і Д Н К-лабораторії, це і три де-сканери. І нам прийшлось переформатуватися. Тому зараз ми працюємо як зі звичайною технікою криміналістичною, проводимо, вилучаємо сліди, виявляємо їх на місцях події, так і працюємо з людським Д Н К, встановлюємо Д Н К-профілі як по масових захороненнях, так і по злочинам загальнокримінальної спрямованості.
Криміналістка може згадати кожен виїзд на місця російських обстрілів у Харкові. Особливо закарбувався у пам'яті ворожий удар по популярному та сучасному парку відпочинку. Це сталося навесні двадцять другого року. Тоді ще ворог діставав до Харкова градами.
Там теж були жертви, ну і плюс була велика кількість нерозірваних снарядів або там залишків снарядів. Тоді був якийсь розрив шаблона, коли ти бачив парк з великою кількістю людей, все чистеньке, а потім ти приїжджаєш на оці обстріли, де на кожній клумбі стирчить боєприпас або ж його частини, де розбиті самі атракціони. Ну, така емоція не дуже приємна.
Найбільше пригнічує, зізнається Тетяна, власна безпорадність, коли бачиш горе людей, чиї родичі загинули від обстрілів. Власні емоції криміналісти відкладають на потім. Триматись та працювати далі допомагає беззаперечна віра в перемогу.
Я не допускаю ніяких інших думок про те, що її не буде, вона буде, обов'язково ми переможемо. І тому це, напевно, і допомагає триматися і робити кожен день свою роботу.
Харківська криміналістка Тетяна Савчук нагороджена медаллю за бездоганну службу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Такі новини більше вже в наступному репортері.